Всім привіт, друзі, вітаю вас. Сьогодні я відкриваю нову рубрику ТОП-10 або ТОП-5. Ну, в залежності, що в мене цвіло і що буде квітнути в мене. Або фіалки, або стрепси, ну, також туди війдуть і хої. Нагадую, не забувайте записуватись на мої канали, підписуватись. В мене багато цікавої інформації, дуже корисної для вас, для ваших квітів теж. Ось, так що підписуємося. Як підписатися, все в мене внизу в описанні стоїть. Сьогодні в мене така рубрика ТОП-10 фіалок селекції Дмитра Денісенка, нашого улюбленого Дімочки. Почну я. Це буде не тільки квітучі рослини, бо 10 в мене зараз нема, 10 квітучих його рослин. Є декілька, ну, допустим, 5 є, а 5 будуть в мене на фото. Ну і фото деякі там в мене тільки починають, деякі вже відцвітають, тому я буду додавати ще і фото. Так що дивіться до кінця і насолоджуйтесь. Так, починаємо. Це улюблениця моя ДН Бора Бора. Що я можу про неї сказати? Дуже яскрава квітка, дуже яскрава. Ось така от, бачите, з фентезі. В мене було, я залишила собі два кущика. І що дивно, що в мене вони всі два процвіли по сорту. Ось така в мене ДН Бора Бора. Гарні великі квітки, зв'язочки. Ну, в Дмитра багато таких квіточок, зірочок, та? Ось от така. Далі вона не цвіте зараз в мене, але я дуже-дуже-дуже люблю цей сорт. Це в мене ДН Різдво. Ось отак воно цвіте. І вона дуже легка, дуже така, знаєте, ну, я не знаю, вдячна. Завжди квітне, спортів в мене з неї взагалі не було. Вона дуже-дуже-дуже класна. Раджу всім, всім, всім її в колекції. ДН Різдво, запам'ятайте. Далі, теж зараз не цвіте, але я дуже люблю цей сорт. Він такий напівмахровий, це, до речі, строката розеточка або пістрява. Це ДН Барбі. Вона дуже теж класна. В неї надзвичайний колір. Такий, знаєте, він не рожевий, він такий, от я навіть і не можу сказати, який він. Так, далі поставимо ми ось цю. У Дмитра, до речі, багато є зеленоквіткових. У мене зараз тільки ця цвіте. Це чарівна квітка. ДН чарівна квітка. Прикольний такий сорт. Завжди довго-довго-довго цвіте. Ось такі квіточки. Показую вам. І, до речі, вони не маленькі, такі, більш-менш гарні. Ну, що прикольного, що от такий от колір, да, такий зелено-болотний, плюс ще і довго-довго-довго цвіте. Ну, обільне потім буде, вона тільки починає в мене цвісти, квітнути. Так, ДН чарівна квітка у нас. Далі я поставлю вам, це тільки починає The New Star. Дуже гарна квітка, велика. Ну, от всі от у Дмитра, от що Ден Бора-Бора, що Різдво, що от ця квітка, вони дуже великі. Ця поки що не розтягнулась, але вона буде велика. ДН New Star. К неї в пару йде ДН Алізарін. Не цвіте, але в мене є фотка. От дивіться, як вона цвіте. От. ДН Алізарін. Теж така паль, така як зв'язочка. Теж такі великі квіти, як і у Ньюстара. Далі, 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 далі. New Star. Далі йде, будемо показувати вам теж парну таку серію. Ось така ДН Королівство ельфів. Дзвоники. Бачите, да? Дзвоники такі. Зараз я з цього боку покажу. Тут більш так. Ось такі дзвоники.
Білий дзвоник з синьою серединкою. До пари до неї є ДН Царство фей. Такий же самий дзвоник, ось фото. Такий же самий дзвоник, але з рожевою серединкою. Гарні квіти завжди квітнуть і постійно. Оця, я вже не пам'ятаю, коли вона, її вже вкорінювати треба. А вона все квітне і квітне. Ще й бутони пускає. Так що от такий от є сорт. Ще я вам покажу, зараз не цвіте, але ні, не цвіте, в мене два кущика є. Це така жовтенька, гарна, гарна строката розеточка Ден жовтень. Раджу всім. Вона махрова і до всього це в неї є такий кант, він рожево-синій, дуже гарний, дуже гарна квітка, а розеточка просто ляля. Сама от розеточка така рівнесенька, така, знаєте, прям от листочок до листочка, як от і треба для всіх от розеток. Ну і закінчуємо свій хіт-парад. Як завжди, теж Дімина красотка ізюмінка для мене, ДН Вогни Бродвею. Ось така зірочка, бачите, теж велика квітка. Вона в мене відцвітає. От, бачите, така. Ну, вона теплозалежна, як і всі, от New Star, там, Алізарін. Коли тепло, то вона більш синя. От, бачите, от, ось бутончик відкривається. Та? Коли прохолодно, то з білим таким більш кантом. Теж гарно цвіте. До речі, дуже гарні квіти у Дмитра. Оця серія оця з таких оцих от этих от зірочок, то просто бомбочка. Ось це мої ТОП-10 на даний момент селекції Дмитра Денісенка. Раджу вам всіх їх вирощувати. Дуже гарні сорти, дуже гарно ростуть і гарно квітнуть, що для нас саме головне. Все, друзі, на цьому папа. Як завжди, чекаю на ваші коментарі, лайки. І пишіть, яких із селекціонерів ви ще Хочете почути, побачити їх квіти. Я буду намагатися знімати такі відео. Все, друзі, на цьому все. Па-па!